Промедика, якщо ви це дивитесь, напишіть нам.
<laughs> Дякую за замовлення, каже. Вони ще не знають, що буде. Будемо дуже вдячні за ваш відгук, який можна залишити, якщо перейдете по QR-коду.
Ну, <clears throat> фактично вони попросили нас.
Знаєш, вот это у меня. Да. <laughs> То есть, ну, а если у меня, к примеру, не получится это все, короче, сделать, и я действительно двину кони от их турникета, то я ж отзыв не оставлю. Ого, а ти бачиш, що тут написано? <sighs> Так, джгут турнікет кровоспинний парамедик — високоефективне рішення для зупинки різних видів кровотеч нижніх та верхніх кінцівок. Цей тип турнікету є <laughs> вибором номер один більшості армій світу, державних та приватних структур військової оборони європейських країн. Як думаєш, где-то в Європі знають, що существує такий бренд? Так, країна-виробник Китай, термін придатності, колір чорний. А це не расизм?
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі.
Мене звати Євген, я інструктор з тактичної медицини громадського об'єднання «Купина». Поруч зі мною знаходиться мій помічник, позивний Єнот. Він так само допомагає нам в розвитку тактичної медицини як інструктор. Ось, і сьогодні по проханню людей, котрі побачили наше відео, попросили нас протестувати турнікет «Парамедик». Я нічого про нього не можу казати, от, тому що саме такого формату ми тримаємо його перший раз, і ми намагаємося про нього прочитати, що написано саме на сайті. Ссылочка на сайт буде внизу, ось, щоб це не було передвзятістю нашою там або хейтингом. Просто подивимось. Жгут турнікет кровоспинний парамедик – високоефективне рішення для зупинки різних видів кровотеч нижніх та верхніх кінцівок. Цей тип турнікету є вибором номер один більшості армій світу, державних та приватних структур військової оборони європейських країн. Жгут турнікет парамедик забезпечує більш надійну фіксацію і, в принципі, якби все правильно написано. Є нюанс в тому, що багато турнікетів українського виробництва, навіть не кажу 1, 2, 3, а багато турнікетів намагаються вийти на подібний ринок і, звісно, приходять не тільки в інструкторську, як кажуть, контору, да, а гірше за все, що вони попадають до рук військових. І коли вони не перевірені, коли вони, скажімо, мають якісь певні нюанси, то це не просто там порвати турнікет на курсах, наприклад, або на тренінгах. Інше діло, коли бієць накладає його собі на руку, так, котрий вже втратив кров, і не накладає його не то, що правильно, а ще, не дай Бог, він не рветься або не тримає, то це може призвести до великих проблем, а гірше за всього до смерті. Тому ми Взяли в руки. Скажу так, цей турнікет був спеціально куплений. Ось його чек, два штуки. І компанія Парамедик. Скажімо так, на сайті компанії можна багато чого цікавого побачити. Але нас зацікавив саме цей турнікет по проханню. Ну і спробуємо його, скажімо, розглянути. Відкривається він, я думаю, що просто. От, да, просто, да.
Давай спробуємо.
Ну, начебто так. <clears throat> І ось так у нас в руках порядок.
Інструкція з використання.
Інструкція з використання. Ага. Ось. Гарантії виробника навіть є. Вироблено на замовлення Парамедик. Імпортер. А хто виробник? Виробник.
Тут не позначається.
А ну, і що на сайті тут пишуться?
А, ні, пишеться Чина, Китай.
Китай. Так?
Так, в самому кінці.
Так, подивимося, що пишуть на сайті. На сайті пишуть: виготовлено для компанії Парамедик, країна-виробник Китай. Угу.
Провінція Хебей.
Ще й провінція є. Ну, скажімо так, знаємо багато гарних китайських речей, але щодо моменту життя і смерті, то ми спробуємо його зараз перевірити. Ну, давайте на початку глянемо. Ну, скажімо так, це перший, мабуть, із тих турнікетів впакований таким чином, що вже готовий до використання. Зазвичай у таких от речей не відбувається. Зазвичай відбувається ось так. Тут, ну, начебто вже непогано. Пробуємо подивитися на сам пасок. От. Зроблений з більш вже такого сильного матеріалу, як попередній. Вже більш такий, не знаю, як словами надійний, ну, скажімо, матеріал більш грубіший, ніж в попередниках. От. Що скажу за сам важіль? От, ну, начебто кріпкий. Ось. З приводу самих пряжок, ось цих от, або зачіпів. Ну, зачіп, як зачіп, трошки слабенький. От. Сама пряжка начебто сильна. І пластик ось цей, ну, як пластик він звичайний. Дивимося на як турнікет вироблений. Пайки, зрозуміло. Сама стропа, скоріш за все, що, ну, виглядає міцно. Ось стропа, де важіль сидить, виглядає достатньо міцно. Подивимося по роботі прошивки. От. Начебто Начебто прошито. Ось. Але, ну, начебто прошито. Ось, по всій длині, бо в інших турнікетах, скажімо, нема таких от речей, зазорів, але, ну, начебто прошито. Ну і тут написано, що кровоспинний, номер телефону, імпортер ФОП. От. І от, звичайно, для парамедика ось оця наліпочка. Да, вона, ну, нема різниці, що з нею тут. От. Головне, щоб ось тут все написано. Ну, це для того, щоб зрозуміти, що как би, свою сертифікацію, можливо, українську він отримав, не отримав. Ми цього не знаємо. Ну, я особисто не знаю. Ти знаєш про це?
Ні, не знаю.
Єнот теж не знає. Можливо, там було записано, що він пройшов якісь тестування. А, написано. Джгут турнікет, парамедик, сертифікований та може застосовуватися у будь-яких сферах застосування.
Але не уточнюється, де він сертифікований і ким він сертифікований.
Відгуки тут є? Нема.
<laughs>
Пробуємо його, скажімо, скласти для роботи самим простим методом складання. От, ну, начебто складується непогано. Але я хотів би зазначити ще момент. Липня. <laughs> Хорошо липне, може хороший. Ну, в цілому, как бы, ну, в цілому, якби кріпкий. Так, ну, окей, друже. Давай, наверное, ти накладай мені турнікет на руку і крутим. Це що показує?
Це пульсацію показує. Слабу, але він її знаходить.
Ну, ручка не німіє. Ну, є пульс, да?
У тебя пульс есть? Есть пульс.
Да, слабкий пульс є. Турнікет накладений достатньо сильно.
Можемо спробувати дотягнути його, але він уже не сильно дається для того, щоб його дотягувати.
Тобто, о,
І тут уже є деякі проблеми зі зміщенням платформи,
ох, хорошо как.
дає трішки болючі відчуття.
Не то слово.
Угу. Я пульсацію чувствую.
Ну, я теж відчуваю трошки пульсацію. Ну, травмувати він травмує, знімай, давай, бо зараз вже рука відвалиться. Ой, як хорошо. Звісно, потепліло. Натягнув сильно. Ну, скажімо так, маленька пульсація все ж таки була. Зараз, звісно, вже в мене йде наповнення руки, то він починає сильно працювати. Ось. Але з приводу натяжіння відчуття було достатньо сильне, як у інших турнікетів, котрі працюють. Ну, я відчув, как би, ну, скажімо так, гарно. Ось. Але при всьому тому, що було сильно надавлено, маленький пульс все одно. Бачите, у мене тут, ну, как би, немає нічого, немає ніяких речей. Можете сказати, там треба на голу руку. Скажімо так, всі гарні турнікети зупиняють кровотечі і навіть на подібних речах. Ну, как би, ти свій вже ізрасходував, да?
Да.
А де мій? Я спробую сам собі накрутити на ногу.
Кармани порожні.
Максимально високо, щоб була чиста правда. От, вже підтягую мені шкіру.
Заліпили. І зараз будемо обертати.
Да, і давай. О, хорошо. Вообще круто.
І платформу вигнуло, я не можу докрутити.
Давай.
Платформу ламаю.
Ну, скажімо так, якщо людина сама буде це крутити, ну, как би це неможливо в більшості і в зачіп не заходить.
А я не можу вставити вороток.
Ну, давай.
Ні, не можу вставити.
О.
І воно там еле-еле, ледве-ледве тримається в зачепі.
Ага.
Бачимо, як
То есть, це можлива штука, це я її потягнув вниз.
А що хрустнуло? Угу.
Тобто я потягнув за цей момент, І коли воно було натягнуто, воно просто тупо, ну, от вискочило. Він повинен тут сидіти мертво. От, за рахунок того, що ця платформа розтягується і немає такого, скажімо, кріпкого ефекту, сам важіль відходить трошки далі при натяжінні. От. Но, скажімо, я то відчув, що сильно. От. Но якийсь нюанс, що моя нога не затерпла. Синяків, звісно, він поставить. Ну, можливо, вже ні. От, стропа начебто сильна. І начебто, по ідеї, вона повинна була, ну, как бы перетягнути, как бы, достатньо сильно. Але я скажу так, стропи в турнікетах робляться не з паршивого матеріалу, а більш-менш м'якенького, бо сама стропа буде підтягувати артерію до кістки. І вона настільки плотна, що вона десь там натягнулася і, скоріш за все, задубіла. Це наше суб'єктивне бачення ситуації, але от на даному етапі, коли він докручував останній раз, він сидів зручно, тобто турнікет був перед ним. Но якщо я, наприклад, буду це робити в броніки, я не зможу бути так впевненим в цих рухах і, скоріш за все, я його не докручу. Тому що останній раз він вже крутив, будучи в зручному положенні, там робив правильне зусилля. Тобто з цього положення мені так зробити, візьміть до уваги бронік і так далі, мені вже буде не то, що важко, можливо, ну, можливо, неможливо. Тавтологія. Ми жодного разу не хочемо звинуватити нікого в тому, що там паршивий турнікет або ще щось. Просто нас попросили зробити огляд, і ми його робимо. На мою думку, цей турнікет буде, можливо, гарним в використанні для тренувань. Ну, опять-таки, можливо, тому що він більш-менш кріпенький. І ми робили огляд по турнікетам, скажімо, тренувальних, і у нас був ось той парамедик, ось такий парамедик був, да, ну, скажу так, вони один-два і вийшли з ладу. Палички тут переламались. Тут же зроблено навіть достатньо масивно, дуже схожий на катовський, і, ну, настільки масивно, що він достатньо дубовий і тугий. От. Для тренувань, щоб накачати м'язи, він підійде, будемо ним користуватися. Так? А так, в цілому, нюанси з закладанням турнікета, чому катовські турнікети працюють гарно? Тому що ці всі речі, оці, вони розроблені, тобто не повинна бути туга така штука.
Особливо, якщо це турнікет саме по типу КАТ. Якщо би турнікет був там по типу СЕМ або по типу софт, да, там как би саме тіло турнікета крутиться і потрібно, звісно, додати зусиль. Но там не пластикові палички, а там металеві палички, що дозволяють там додавати сильних зусиль і крутити. І там трошки інша система. От, і зачіпи там набагато сильніші. Цей зачіп достатньо такий слабенький. Якщо там ще б можна було там докрутити сильно, то він би був вже там на відстані. От він потягнувся достатньо сильно. Бачите, що відбувається, який процес. От якщо я його потягну. От. Він тільки на одну вставав, коли я дав сильне натяжіння, він просто оттуда вискочив. А він повинен там бути не на одній поділці, а повинен бути впевнено сидіти. Тобто не розтягуватися. Тому вердикт як тренувальний турнікет мені сподобався. Але як турнікет для надання допомоги або самодопомоги ще в екстремальних умовах, ну, можливо, він зупинить комусь кровотечу, можливо, він з критичної кровотечі зробить не критичну кровотечу, але рекомендувати його як основний турнікет для використання зупинки саме кровотечі я, на жаль, не можу. Як твоя думка, друже?
Моя думка першочергова в тому, що турнікет вироблений в Китаї, на який просто наліплено своє позначення. Ну, я думаю, це не власне виробництво зовсім. Ну, хоча вони про це самі і запевняють, що країна-виробник Китай, а не Україна. А з приводу, так, Женя правильно сказав, що фіксація воротка була недостатньою і просто вороток вискочив, а це, скажімо так, є одним із небезпечних факторів при самодопомозі чи допомозі комусь. І вискочив він не вгору, а вискочив просто в сторону, так що стрічка фіксації воротка, ну, просто не допомогла, навіть якщо вона була заліплена. Мені здається, вся проблема в фурнітурі, скажімо так, оцих пластикових частинах, які просто не закріплюють, ну, не створюють додаткового, скажімо так, тиску, для того, щоб вороток не відходив назад. Ну, якщо я, наприклад, ось трішечки потягнув, він взагалі не зачіплюється за, скажімо так, за рожки фіксації воротка. З приводу іншого, як тренувальний турнікет, я б ним тренувався, але, на жаль, собі, після того, як ми перевірили, як він був накладений на руці, і що звичайним пульсоксиметром, а не там спеціальним обладнанням перевіряли пульсацію, то, на жаль, пульсація була.
Навіть слабка, але навіть мені, котрий відчував біль турнікета, да, і пальчики, все одно я відчував слабку-слабку пульсацію. Може, в мене не настільки сильна, але В тому річ і турнікета перекривати артерію настільки, щоб ніякої пульсації не було. Ось основна причина, по котрій ми не можемо його рекомендувати для надання допомоги. Але ми не хочемо, щоб наш, скажімо, відео, наш відос був таким хейтом. Хочу, щоб ми направляли людей або люди міняли свою там точку зору на те, щоб, можливо, в майбутньому все це покращиться, будуть гарні турнікети на рівні з такими турнікетами, як Січ і Дніпро. От. Ми ще хочемо багато відосів подібних зробити. Присилайте нам свої побажання, і ми придбаємо якісь турнікети, спробуємо покрутити. І, звісно, ми поділимося з вами нашою суб'єктивною думкою. Дякую вам, дякую за те, що ви підписуєтесь. І слава Україні!
Героям слава!
А ну скажіть на камеру.
У мене від парамедика болить капздець рука. Скільки я турнікетів не крутив за 10 років, ніколи не боліли. Синяки були. А зараз вона тупо-тупо отвалюється. От я відчуваю, що тут капздець. Всі м'язи мені <laughs> перекрив, а кровотеча, сука, не зупинив.